Пришкільний табір знову їде на екскурсію по Олешківському району.
Значить, сідаю сюди.
Мене укачує.
Ще чуть-чуть, значить.
Я все розкажу.
Тебя домой подвезти? Домой тебя отвезти?
А,
А ну як ото Павлієнко, хай двері не трогайте. Він сидить крайній там. Двері не трогай, двері не трогай.
Я його задів.
Я поставлю і чай поїхав.
Деякі кабанці на море відпочивати їдуть через Тарасівку. А хто в залізний город, то
Проехать можно, но не автобусом.
Це ми повернули із села Тарасівка. Я сам вроде це знаю, не люблю я. Тож я сам хоч і кілька разів був, а питаю за машину. Я Наташа з дітворою базарі, ой, малий, моя чекай, тільки між риби не було. Кажу, ну не так, ми звикли. Так от, да, тоже кавуни продавали. Кажу, оце вже я як був не був. Ми заїхали. Виноград.
Иногда підходити, як Стасові, я вже
Це ніхто.
Лаврику водопад.
Оце тут їдальня була.
А на що ви завтра бабку їдете?
А це базар. Це Микитенко. Це герой Радянського Союзу, він сам Чалбацький, учився в школі і так далі. Здійснив подвиг, школа носить його імення. Давайте згадаємо, є в Копанях Сосенко чи ні? Да. На мене подивилися. Це їхня братська могила. Не забувайте, що тут поховані. Згадайте, як ми на Радуницю до своїх на кладовище. Хтось дивиться Чалбасяк, скажуть, привезли між друзів. Не хоче.
А де вони похоронені?
Оце це вони тут. Ви бачите винт літака. У лісі є могила є. Місце, де він був, вони потім його перенесли. Ми не поїдемо, тому що по піску автобус не може йти. Але хоч щоб ви знали, я з дітворою пішки йшов. Захочете колись підете. Не все зразу. Ну а зараз підніміться, подивіться та обережненько. Все. У вас кілька хвилин є. І задайте наші на центральному кладовищі лежать. Віночки не треба. Це я з батька не раді,
Да.
На цьому кладбищі ні. То
Зайцем Зубенком. Син. Да, воно є. Не забора непонятно, що якась. Оце похоже на мене хотіла все.
На людей.
Це житель Чалбас, який приймає участь в повстанні, оце ми його
Село волость, не як район. І підкорялась вона, уїзд ще називався. Уїзд, волость це було трошки більше. Вольовський уїзд був, і підкорялись вони, значить, Вольовці вона підкорялася. А потім село почало зростати, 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 і згодом уже через 40 років воно існувало, Копанів, якщо ви подивитесь на карту, там вулиці не рівні, а в Тарасівці всі вулиці рівні. Ну, тому що на 100 років пізніше вулиці розмічали Тарасова. І додавали сюди до Копанів ближче, там є ящерки, називається так поселення. Його розселяли в 60-х роках 20 століття. Воно, ну там від Копанів до, ну, якщо навпростець, там кілометрів 7-6, там дуже близько знаходяться ці ящерки. Це туди вони йдуть. І, в принципі, село завершилась територія, от, ще годів, мабуть, останню вулицю нарізали год 15 назад. Добавили. Значить, Тарасівки ще до сільської ради якраз до Брасілля, до нас Клини відносяться, Привітне і Ленінка. Ну, Ленінку вже перейменували в Рідне. Ну, а Тарасовку так і. І пельмені там ще ліпили. Ну, зараз тільки мельниця, маслобойня і пекарня робить там.
А отам поле футбольне.
Воно, бач плити, ото поле футбольне.
Да, отам поле футбольне.
Церква в Тарасовці.
Блін, всі церкви безплатні.
Да? А в Києві, думаєш, там хоч одна є? Ладно, є.
Нема. Ні, є, там то просто музей, і богослужіння там закрите, там вход безплатний, а так там вход платний.
Ну то Київ сравняв, Тарасовка, Копані, Київ.
Ні, ну є такі церкви, є.
Сравняв.
Молодець, фоткай.
Я пішов на стадіон пока.
На рынке?
Планету людей доганяй, та повели. Кабанці. Максим.
Ти завтра будеш, Богдан?
Завтра я не цінний, я тобі зразу кажу.
Ні,
Так сьогодні ще я в лагері.
що я привезу.
Леша, ну голову.